Добрий вечір. Сьогодні я пропоную поговорити про стрес та безсоння, зокрема фармацевтична опіка при стресі та безсонні. Розширюю екран, і ви бачите, сподіваюся, протокол фармацевта при відпуску лікарських засобів без рецепту, зокрема симптоматичне лікування стресу. Для початку давайте з вами поговоримо, що таке стрес. Стрес – це проблема у людини з психоемоційним станом. Стрес – це надмірне перевантаження, як фізичне, так і психоемоційне. Стрес може бути результатом якихось досить серйозних потрясінь у житті пацієнта і в результаті може вимагати якогось серйозного лікування. Стресом можуть бути тривожні стани, які надумані, а які очевидні. Я думаю, досить багато уваги потрібно приділити обговоренню стресу в контексті воєнного стану в Україні і звернути увагу на те, що а, як не крути, кожен з нас на сьогодні навіть у глибоко тилових регіонах живе у стані, постійному стані стресу. Інша справа, що хтось із нас навчився якісно з цими процесами справлятися, компенсувати, застосовує техніки заземлення, використовує внутрішні налаштування якісь, вміє, скажімо, знаходити спільну мову зі своїм внутрішнім світом і жити в гармонії, розуміти, тверезо розуміти обставини, в яких ми знаходимося, і не викор... зайвий раз себе не накручувати. А для когось це справді проблема, і в результаті ми маємо якийсь такий серйозний розвиток патологічних процесів. Коли до вас звертається людина з зайвою тривожністю, з відчуттями, які викликають досить такий нестабільний нервово-психологічний стан, вам потрібно з'ясувати, звичайно, чи немає у цього пацієнта тих симптомів, які будуть вимагати негайного звернення до лікаря. Звичайно, ми не виключаємо першу а, стандартну процедуру по, в контексті того, у кого проблема, як давно нездужання, скільки часу триває, які заходи вживалися, які лікарські засоби застосовувалися. Але, перейшовши до практичної частини бесіди, я рекомендую вам запитати у пацієнта про наявність загрозливих симптомів. Зокрема, якщо ви дізналися, що у пацієнта в якого ви підозрюєте стрес, є біль у грудях, який віддає в руку, шию, щелепу, особливо в ліву половину тіла, і це триває більше двадцяти хвилин, це є не просто загрозливий симптом, це симптом, який потребує нон-стоп звернення до лікаря. Реакція на стрес, якщо супроводжується важкою задишкою, ускладненням дихання, нерівномірним або прискореним серцебиттям, високим артеріальним тиском, це також проблемна ситуація, коли потрібно пацієнта скеровувати до лікаря. Коли з часом відбувається збільшення інтенсивності будь-якого болю, який виникає у відповідь на стрес. У відповідь на стрес, коли відмічається значне підвищення температури тіла понад тридцять вісім градусів. Реакція на стрес може супроводжуватися головним болем з раптовим розвитком неврологічних симптомів, коли починається ускладнення мови, рухи, тремтіння кінцівок або порушення свідомості. Це все є загрозливі симптоми. Тривожні стани, що виникають внаслідок стресу, супроводжуватись можуть панічними атаками, страхами, фобією, депресією. Тривожний стан виклика, е, може виникати наче або після фізичного навантаження. Така історія часто відмічається при цукровому діабеті, і це теж питання, при якому обов'язково треба терміново звертатися до лікаря. При проносі, що виник у відповідь на стрес, можуть виділятися кров'яні прожилки в калі, і ця історія теж потребує звернення до лікаря. Коли пацієнт, в якого ви під пацієнтка, в якої ви підозрюєте стрес, є вагітною, також потрібно звертатися до лікаря. Якщо ж загрозливі симптоми відсутні, ви можете перейти до фармацевтичної опіки при стресі. Звісно, ви маєте з'ясовувати, чи є супутні патології, виходячи з того, в бесіді з'ясовувати, чи все-таки ви зобов'язані пацієнта направити до лікаря, чи все-таки пацієнта ви можете взяти під свою опіку і полікувати. Я рекомендую вам з цим алгоритмом обов'язково в протоколах надання фармопіки ознайомитися детально і переходжу далі. Якщо ж все-таки ви не знайшли загрозливих симптомів супутніх патологій, які потребують термінового звернення до лікаря, ви можете спробувати полікувати цього пацієнта, так, безрецептурними препаратами. Зокрема, засоби, що діють на нервову систему, це гліцин, анксіолітики – це мебікарб, антидепресанти – це трава звіробою. Снодійні седативні засоби рослинного походження, в тому числі комбіновані, це валеріана, пустирник, пасифлора, ну і в тому числі комбіновані, мова йде про якісь седафіт, седавіт, Персен форте, тобто ну, за торговими назвами, які містять комбінацію цих лікарських рослин. Які ж рекомендації ви зобов'язані надати? Звісно, однозначно, як завжди, ми робимо акцент на тому, що ви рекомендації ці мусите надати відповідно до інструкції по застосуванню лікарського засобу, але глобально, про що би ви мали акцентувати? Якщо ви призначите снодійні седативні препарати, обов'язково скажіть про те, що відбудеться однозначне пригнічення центральної нервової системи, і в результаті не можна таким пацієнтам бути на виконанні робіт, які потребують швидкості реакції, концентрації уваги, чіткої координації рухів, зокрема, керувати автомобілем або якимись механізмами на роботі. Рослинні седативні препарати будуть посилювати дію антигіпертензивних засобів центральної дії, анальгетиків, особливо у осіб з підвищеною емоційною збудливістю. Зверніть на це увагу. Спиртовмісні настоянки точно не варто застосовувати дітям до трьох років, вагітним, а також особам, які лікуються від алкогольної залежності. В окремих випадках таке питання такої доцільності буде вирішувати лікар, але однозначно більшість тих засобів, які є в спиртових настоянках, є у вигляді лікарської рослинної сировини, які можна використовувати в чаях, відварах, а також є з ними різноманітні капсули і таблетовані препарати. Препарати валеріани мають жовчогінну дію також і стимулюють секрецію залоз шлунково-кишкового тракту. Про це теж потрібно пам'ятати, коли ви їх призначаєте. Направду, валеріана – це досить такий а, серйозний лікарський засіб, я би його, ну, його досить часто недооцінюють. А що там валер'янка? Насправді, валер'яна – це досить серйозний лікарський засіб, який має і спазмолітичну дію в тому числі, таку досить таку хорошу, заспокійливу дію, досить таку лайтову, приємну. Ну, я хочу сказати про те, що недооцінювати валер'яну як дієвий лікарський засіб – це нераціонально. Екстракт пустирнику є протипоказаний під час вагітності, під час приймання лікарських засобів, що містять бром, також необхідно дотримуватись дієти, багатої на калій, а також зменшити вживання натрію хлориду. Солі брому повільно виводяться з організму, можуть кумулюватися, викликати явище бромізму, при перших проявах якого треба негайно припинити приймання лікарського засобу. Якщо ж ви будете призначати мебікарб, зокрема анксіолітики, ви повинні пам'ятати, що можливі зниження артеріального тиску і температури тіла, які будуть самостійно нормалізовуватися протягом певного часу, це не потребує відміни препарату. При застосуванні, зокрема, великих доз мебікарбу, можливі диспепсичні розлади, тоді справді треба або відмінити препарат, або зменшити дозу препарату, ну і лікувати, звісно, диспепсичні розлади.
Якщо ж ви будете призначати антидепресанти рослинного походження, пам'ятайте, що оптимальний ефект при застосуванні цих препаратів на основі звіробою наступає після десяти-чотирнадцяти днів регулярного прийому. При застосуванні лікарських засобів на основі звіробою можливе розвиток фотосенсибілізації, тому необхідно уникати перебування на сонці, відвідування солярію, обов'язково використовувати сонцезахисний крем, навіть якщо ви лише ненадовго і в тінь виходите на вулицю. Лікарські препарати на основі звіробою не призначають дітям до шести років. При застосуванні препаратів на основі звіробою необхідно утримуватись від вживання алкогольних напоїв. Також лікарські препарати на основі звіробою, пам'ятайте, не викликають залежності, не впливають на концентрацію уваги і пам'ять. Їх можна застосовувати активно працюючих людей, але необхідно утримуватись від вживання алкоголю. За відсутності терапевтичного ефекту після чотирьох-шести тижнів лікування препаратами на основі звіробою необхідно звернутися до лікаря. Тому, власне, налаштовуйте своїх пацієнтів, що ефект не настане за день чи за два. Загалом стрес лікується досить тривало. Якщо ви будете рекомендувати гліцин як засіб, який діє на нервову систему, обов'язково зробіть акцент на тому, що це сублінгвальна лікарська форма. І е, за використання е, цього лікарського засобу шляхом прийому просто внутрішнього запивання водою, як ми звикли, таблетовані лікарські засоби, не дасть абсолютно ніякого ефекту. Цей лікарський засіб потрібно розсмоктувати під язиком і тримати в роті до повного розчинення таблетки сублінгвально під язик. У пацієнтів, схильних до гіпотензії, можливе зниження артеріального тиску, тому гліцин призначають в нижчих дозах, а при умові постійного контролю артеріального тиску. Окрім того, надзвичайно важливо пацієнту, який звернувся до вас зі стресом, надати загальні рекомендації для боротьби зі стресом. По суті, дуже часто є питання причинно-наслідкового зв'язочку, коли з'являється в людей стрес. Звісно, коли людина є в стресі, для неї надзвичайно важливо повноцінний відпочинок і нормалізація сну. Не менше восьми-дев'яти годин на добу. Оптимізація режиму харчування – це теж важливо. Достатня фізична активність, забезпечення адекватного психологічного настрою, контролю власної поведінки, планування діяльності. Не зловживати алкогольними напоями та тютюном.
Фізична та психічна релаксація повинна бути у житті такої людини. Зміна характеру діяльності, якщо ця діяльність впливає на стрес. При виникненні стресових станів у дитини важливо підвищувати її самооцінку, частіше хвалити, приділяти дитині більше уваги, більше давати любові, не подарунками, не грошима, а, власне, спільним проведенням часу із такою дитиною. По стресу у мене все, і я хочу зараз з вами поговорити про безсоння. Це такі м, патологічні стани, стрес і безсоння, які досить часто йдуть поряд, пліч-опліч. Тому я так і вирішила розібрати ці а, поняття. Разом, що ми вважаємо безсонням, це відсутність сну, проблеми з засипанням, проблеми з тим, що людина досить рано прокидається, це все є безсоння. Ми повинні, в першу чергу, звісно, коли до нас звертаються в аптеку з запитанням «полікуйте безсоння», з'ясувати, кому ми маємо його полікувати, тобто чи це звернувся пацієнт, чи це представник пацієнта, як давно виникло нездужання, скільки часу триває, які заходи перед цим вжиті і чи застосовувалися якісь лікарські засоби для полегшення стану. Звичайно, як завжди, існують загрозливі симптоми. Тобто, якщо до вас звертається людина із безсонням, тут уже діагностувати нічого. Тут приходить людина і сама каже, у мене проблеми зі сном. Тобто, якщо ви там зі стресом, можливо, людина не буде казати слово стрес, буде називати якісь симптоми, і ви не зразу зрозумієте, чи це все-таки стрес, чи це вже серйозна депресія, якісь такі речі, чи, ну, тобто, якщо ми з вами там казали, говорили про алергію, і це тут треба диференціювати, чи це алергія, чи застуда, то, власне, з безсонням проблем немає з діагностикою. До вас конкретно прийде пацієнт і конкретно скаже, я не сплю, я не засипаю, чи я рано прокидаюся, чи я взагалі ночами не сплю, тобто, ну, от у мене тривожність, у мене ще там щось. І тут питання в тому, що безсоння потрібно теж лікувати, з'ясувавши причинно-наслідковий зв'язок. Ну, відверто за себе можу сказати, і знаю так дуже про багатьох людей. Всі погано сплять з неділі на понеділок. От хто працює робочий тиждень з понеділка там по п'ятницю, зокрема, з неділі на понеділок, от просто катастрофа, тому що люди віддані роботі починають будувати, ну от я на своєму прикладі скажу, я починаю реально будувати плани на тиждень і, і так далі. Ну, спробувала, чесно кажучи, різні методики і способи, ну от снодійні мені не допомагають. Ну, от, ну, от не, не, не справляються вони з тим, щоб мене приспати. Тобто тут десь все-таки можна як варіант розглянути, чітко прописати план на наступний тиждень в п'ятницю.
А от по завершенню робочого тижня і для себе пояснити, що цей план існує, і тобі його не потрібно будувати вночі з неділі на понеділок. Подібна може бути історія, ну, наприклад, принаймні, якщо от якась ця тривожність, о Боже, я побудувала план чи не побудувала, ой, в мене знову понеділок і буде купа справ, то тут уже краще справді та сама якась валеріана, ну, тобто препарати, які десь заспокоюють, тобто, щоб не було тривожності, яка потім призведе до безсоння, відсутності сну. І точно не варіант, оце вже я з власного досвіду кажу, і точно не варіант, е, от просто коли ці думки, е, ти лежиш, не можеш заснути, тобі ці думки літають, що я завтра зроблю то, позвоню туди, а, а це треба зробити вівторок, а не завтра, а це плани на тиждень і так далі. Коли ці думки е, структуруються, літають в голові, і ти такий ніби не можеш заснути, ні в якому разі не можна взяти, встати там, взяти, прокинутися чи повернутися до телефону, взяти в руки телефон і почати в нотатки це вносити. Тому що це призведе до того, що ви далі і глибше будете про це думати. Хай краще воно там десь так лежиш собі, в голові літає, і все одно ти зморишся і відключишся. Основне тобі це не вникнути глибоко. Ну, тобто, тут уже, скажімо, десь я це з'ясувала, працюючи сама з собою, то справді вашою такою ключовою бесідою має бути з пацієнтом, який звертається з безсонням, з'ясуйте все-таки, шановний пацієнте, причинно-наслідковий зв'язок. Не може бути просто так, просто так порушення сну. Це, це якась, ну, ну, катастрофа, ну не може бути. Е, може бути, знаєте, як це бабуся чи дідусь, яка каже, я не можу заснути ввечері. Окей, що ви робили вдень, а я вдень спав. Ну, окей, звичайно, тоді не ляжте вдень спати, а я хочу, бо я вночі не спав. Ну, помучтеся цілий день, тоді на вечір ви заснете. Погуляйте ввечері чи е, зробіть якусь мінімальну зарядку. Окей, не можна заснути, коли дуже голодний чи дуже пере, переївший. Цього теж не можна влаштовувати. Тобто є такі перелік загальних рекомендацій, з яким потрібно балансувати. Тобто хтось не спить, тому що об'ївся, хтось не спить, тому що на дієті і не доїв. Ну, якби тут обов'язкове з'ясування причинно-наслідкового зв'язку, якщо ви справді хочете допомогти цьому пацієнту. Разом з тим, у цьому процесі цієї бесіди ви точно дізнаєтеся про загрозливі симптоми, оскільки їх наявність буде потребувати, знову ж таки, звернення до лікаря. І так, довготривале, більше двох тижнів порушення сну. Це є питання нон-стоп, з яким потрібно пацієнта направляти до лікаря. Якщо є повна відсутність сну понад дві доби, Якщо є порушення сну, яке супроводжується підвищенням артеріального тиску, сильним головним болем, запамороченням, втратою свідомості, болем за грудиною, що іррадіює в ліву половину тіла і прискореним серцебиттям, це теж питання, в зв'язку з яким потрібно звертатися до е, лікаря. Безсоння може супроводжуватися відчуттям жару, пітливістю, сухістю в роті і судомами. Якщо є тяжке засинання і часті пробудження, викликані необхідністю відвідування туалету. Якщо безсоння з'явилося на фоні застосування або відміни певних лікарських засобів, така теж ситуація трапляється. У зв'язку з цими симптомами ви повинні дати рекомендацію пацієнту якомога швидше звернутися до лікаря. Якщо ж цих загрозливих симптомів ви в пацієнта не встановили, ви можете перейти до наступного розділу надання фармацевтичної опіки. Власне, з'ясувати у пацієнта не тільки про загрозливі симптоми, а і про інші хронічні захворювання, які в нього є, діагностувавши, визначивши, що якийсь із них він, він все-таки має, знову ж таки, терміново до лікаря. Ну, часом при певних станах рекомендовано для тимчасового полегшення снодійні седативні препарати. Ну і, в принципі, якщо ви з'ясовуєте, що є фактори стресу, що немає серйозних якихось супутніх патологій, а що є старший вік, так, що є а, певне порушення гігієни, є зловживання якимось нікотином, алкоголем, психостимуляторами, то ви пацієнту рекомендуєте в першу чергу правильно організувати умови праці, відпочинку, змінити режим харчування, оскільки іноді цих засобів, заходів може бути достатньо для усунення порушень сну. Ви можете, в принципі, пацієнта відправити і без лікарських засобів. На кшталт, ну, хоча б, принаймні, там, дати валер'яну. Наголошую, до речі, що якщо ви пропонуєте валер'яну у а, таблетках, ну і, відповідно, ще й так само в краплях, тобто є максимальна доза разово, три таблеточки, тому що передозування буде спричиняти протилежний ефект, тобто збудження Ц Н С. Які ж препарати? Снодійні та седативні: валер'яна, доксиламін, пасифлора. Доксиламін – це, власне, снодійний лікарський засіб, але він викликає звикання, до нього може виникнути звикання, тому його надовго не можна застосовувати. Надовго рекомендують застосовувати зопіклон, але це препарат не просто рецептурний, це препарат, який знаходиться на предметно-кількісному обліку. І для того, щоб ви здійснили його відпуск, вам обов'язково повинні пред'явити рецепт, який ви маєте не просто побачити, а і залишити в аптеці, і відповідні зробити записи у відповідному журналі предметно-кількісного обліку.
І так, снодійні та седативні препарати, які будете випускати, потрібно приймати за п'ятнадцять-тридцять хвилин до сну. Після їх прийому не можна виконувати роботи, що потребують швидкості реакції, концентрації уваги, чіткої координації рухів. Але я думаю, що якщо ви будете рекомендувати перед сном, то, власне, ну, на, на ранок уже ці всі дії, <laughs> всі роботи з механізмами можна буде робити, і концентрація уваги буде хорошою. Власне, якщо людина не буде відпочивша, не буде виспана, то про яку концентрацію уваги можна казати навіть без прийому снодійних і седативних. Не потрібно перевищувати чотирьох тижнів прийому. Оптимальна терапія взагалі це десять-чотирнадцять днів такими препаратами. Про це потрібно пам'ятати. Також ми маємо пам'ятати, що, по-перше, існує небезпека розвитку залежності, тобто в залежності цих препаратів, далі толерантності, тобто звикання, і ці препарати не будуть діяти, а також синдрому відміни. Тобто, якщо ви тривало будете використовувати такі засоби, то при їх відміні вони дадуть синдром відміни і буде безсоння через те, що перестали приймати снодійні, да, або седативні препарати. У високих дозах, звичайно, седативні будуть проявляти снодійний ефект, посилювати дію лікарських засобів, які пригнічують Ц Н С, антигіпертензивних засобів, анальгетиків, місцево-анестезуючих засобів. При застосуванні комбінованих препаратів рослинного походження, які містять звіробой, потрібно уникати тривалого впливу ультрафіолетового випромінювання. Про це ми говорили щойно. Спиртовмісні настоянки дітям до трьох років не призначаємо, а також пам'ятаємо, що препарати валеріани мають жовчогінну дію і стимулюють секрецію залоз Ш К Т. У пацієнтів похилого віку снодійні та седативні засоби здатні погіршувати якість когнітивних процесів, запам'ятовування та уваги, які пов'язані з віковими змінами, збільшення часу елімінації може призводити до накопичення лікарського засобу і розвитку синдрому відміни при застосуванні навіть звичайних терапевтичних доз. Однозначно, зверніть увагу на загальні рекомендації пацієнтам із безсонням. Це важливо. По-перше, так як я і казала, причинно-наслідковий зв'язок потрібно встановити. Не безсоння – це не питання. Ну, тобто будь-яка патологічний процес, будь-яка хвороба виникає звідкись і не виникає з нічого. Але з безсонням це абсолютно чітко можна з'ясувати просто в бесіді. Це не той стан, коли потрібно звертатися за допомогою до лабораторної служби, до якихось діагностичних процедур. Ну, звісно, якщо це не патологія, якщо це не є при наявності загрозливих симптомів, якщо відсутні загрозливі симптоми і просто є безсоння, то е, в бесіді потрібно з'ясувати, чому воно є, воно не виникло однозначно просто так, і як воно проявляється, від чого воно посилюється, і такі всі речі. Тобто цей причинно-наслідковий зв'язок важливо встановлювати. Окрім того, найдієвішими мають бути такі рекомендації, вони справді є, це доведено. Дотримуватись раціонального режиму сну, намагатися лягати спати і прокидатися в один і той же час, і не спати протягом дня. Якщо ви хочете спати вночі, то потрібно не спати вдень. Потрібно вдень працювати і втомитися для того, щоб спати вночі. Дотримуватись раціонального режиму харчування, не зловживати алкогольними напоями та тютюном. Повинна бути у житті людей достатня фізична активність та заняття спортом, але безпосередньо перед сном необхідно уникати інтенсивних фізичних навантажень. Потрібні обов'язково кожному з нас прогулянки на свіжому повітрі. У людини, яка страждає на безсоння, це обов'язково. Потрібно планувати свою діяльність заздалегідь і за можливості уникати стресових ситуацій. Такою була сьогодні фармацевтична опіка при стресі та безсонні. Дякую за увагу. Все буде Україна!